Всім привіт-привіт! Сьогодні буду робити нарощування одного тільки нігтя, і з вами зараз будемо робити тестування. Сьогодні нарощування нігтя гелевими тіпсами, нарощування нігтів, і перевіримо одну річ. Нещодавно я робила нарощування, і мені дівчата написали в коментарях, що ну, коротше, я зробила нарощування гелевими тіпсами і зверху нанесла ще ботл-гель. Мені в коментарях дівчатка написали про те, що воно не буде триматися, потім ще хтось додався до цього коментарю і теж написав, що воно не буде триматися, так як зверху гелева тіпса не була забафлена, не була знежирена, ну, коротше, з неї нічого не було, просто на ось такий блиск я нанесла і що то все носитися не буде. Далі в наступних відео я вам казала, що по моєму досвіду, скільки я робила собі, для себе, не на клієнту, для себе нарощування, то у мене жодного випадку не було, щоб просто гель взяв отак от по, посередині носіння того покриття, того нарощування і просто взяв так відвалився. Давайте зараз протестуємо, зробимо експеримент і подивимося, що до чого. І так, я без жодної підготовки просто приклеїла на свій ніготь гелеву тіпсу, щоб вона була, і зараз будемо вже тестувати. Я не робила закріплення сходинки біля кутикули, нічого не робила, і я не буду туди заходити гелем. Точніше, ботел-гелем, бо в основному я працюю ботел-гелем, а не гелем. Зверху накладаю ось сюди ще якусь частину, так, для, для нової форми, для підтримання, для закріплення і так далі. Ось біля кутикули я сюди не заходжу. Якщо я туди зайду, дівчат, то вже сто відсотків там все буде триматися, бо там я прибираю сходинку базою. Якщо у нас гель потрапить на базу, то він схватиться за ту базу і не буде відриватися, це сто відсотків. Я маю ось такий ботел-гель, який я купляла перед Новим роком, вам його показувала в манікюрній закупівлі під Новий рік. І зараз ми його випробуємо. Я на, намажу ось такий невеликий шар, тоді ще додам шар, ну і зроблю такий побільший шар, щоб в разі чого можна було спробувати, чи дійсно воно відклеїться, чи воно не відклеїться. Я так е, дуже не стараюся, бо мені то взагалі не потрібно. Не заходжу за бортики, за грані, скажімо так, цієї гелевої тіпси, а роблю все в межах тіпси, так? І полімеризую то все в лампі. І будемо щось з тим зараз робити, намагатися його відірвати. Заполімеризувала, далі ще нанесу топ, ну, щоб все вже було, можна сказати, по-чесному. Хоча це все не по-чесному, бо ми все робимо під кутикулою і туди все наносимо. Але добре, то все я не буду брати за увагу. Що ж, заполімеризувала, то все давайте так постукаємо, гарно все заполімеризувалося. І давайте вже експериментувати.
Що в нас з того вийшло і що в нас з того вийде. Давайте намагатися все то відковирювати. Я думаю, що може ще відпасти то все від нігтя. Так як я там підготовку не робила, так на швидку руч тільки приклеїла гелеву тіпсу, можна було просто на неї, але незручно тоді наносити ботл-гель. Давайте зараз я буду пробувати підковирювати пушером чи чимось іще. Спочатку зніму липкий шар, щоб воно не прилипало мені до пушеру та до рукавичок. І давайте вже щось поковиряємо, постукаємо, поковиряємо. Висновки я вам зараз на початку відео спеціально не кажу, щоб ви його просто додивилися до кінця і що в результаті в нас вийде. Дивіться, я знайшла ось таку частину, де гелю трошечки не вистачило до кінця гелевої тіпси. Але то неправильно, у вас має все то бути прикрито і вуаля, подивіться, я там підковернула і воно з легкістю відпало. Підготовки я не робила, роблю все так, як і тоді. І реально, подивіться, ботл-гель в мене відвалився, причому дуже швидко. Але, повторюю, до кутикули він не дійшов і там трохи недомальований був на торець, ну, збоку, біля бокового валику. Тож, той результат таки не дуже втішний і, можливо, в чомусь ви були праві, але давайте додивимося відео до кінця і доведемо експеримент далі. Далі що я зроблю? Далі я все ж таки по вашим рекомендаціям візьму і ось таким чином забафлю, підпиляю пилочкою, зроблю рельєф гелевій тіпсі і приберу пилюку, знежирю то все, і, і, і що? І нанесу знову той же ж ботл-гель, і подивимось, чи реально буде такий результат, такий самий, чи все ж таки в нас гель буде добре триматися, бо то гель. Давайте спробуємо. Зараз знежирюю і наносю знову, наносю той же ж ботл-гель. Дочекаюсь, доки він висохне моя гелева тіпса, щоб на вологи не наносити. І як ви бачите, той же самий ботл-гель. У мене була знижка при купівлі його на сорок відсотків. Я хочу сказати, що я пожалкувала, що не взяла декілька бутилочок, бо він мені вийшов щось в двісті з чимось гривень. Зовсім дешево, тридцять мілілітрів. Подивіться, знову промазую. Таким же ж чином я цей ботл-гель спочатку тоненько і додам ще більшу краплю, бо якщо більша крапля, воно буде краще відклеюватися. Полімеризую і будемо знову експериментувати. Просушила і зніму зараз липкий шар, вже не буду наносити той топ, щоб зайвий раз не робити витрати топу. Я думаю, що то вже дуже роль не зіграє, але все ж таки може, якщо по торцям пройтися, топ таки теж грає роль. Але ми вже будемо так робити доволі таки жорстке тестування без топу. Подивимось, на що він здатен цей ботл-гель і ця гелева тіпса.
Знов шукаю десь таку проплешинку, але на початку недомальовку, точніше. На початку намагаюся на торцю відірвати, на торцю нічого не відривається. Ні в попередньому варіанті, ні зараз, і неможливо там щось відковиряти, і натисканням також вона не відклеїться. І повторю попередньо теж. Але ось тут, де є недомальовка, зараз спробую відковиряти і зараз подивимося, що з того буде. Дивіться, результати вже невтішні, дівчата. Гляньте, воно все відклеюється. Трохи гірше, ніж без підготовки гелевої тіпси, але все одно, подивіться, все легесенько, хопсь, і відклеїлось. Подивіться, то що вам дасть то запилювання тіпси або знежирювання? Скажіть мені, будь ласка, якось то вирішить то всю ситуацію, вирішило чи не вирішило. Але хочу підмітити, що подивіться, наскільки пластичний цей ботелгель, як він крутиться, завертається. І що з ним, ну, подивіться, який. То щось схоже, дуже подібне навіть не на ботелгель, а на якусь базу. Для гелю воно щось дуже якесь пластичне, форми не тримає і дуже подібне на базу. Бачите, тут є якісь блискітки трохи, але то не важливо, дівчата, коли ми зробимо таке запилювання нігтя зверху і нанесемо туди базу, так то ви її не зможете навіть відірвати після знежирювання. Можна тут, звісно, ще більше забафити, все то запиляти, але я думаю, що результат буде той же самий. Тут більше справа вже буде у вашому промалюванні і закріпленню. Тож давайте продовжувати далі експеримент. Я хочу сказати, що якби нанесли от сюди під кутикулу, воно б так би не відклеїлося, і якби ми промалювали чітко до краю ось тут по гелевій тіпсі, то вона б теж так би не відвалювалася, і ще було б то закріплено все за допомогою топу. Але все ж таки відвалилося. Давайте далі спробуємо і спробуємо щось друге, щось інше. Спробуємо, що саме інше, не гелеву тіпсу, а спробуємо інший матеріал. І ні, дівчата, це не буде каучукова база, не хочу я її випробовувати. В даних тестах ви самі знаєте, що вона більш кислотна і краще тримається. Спочатку був один ботелгель, а зараз візьмемо ботелгель інший, іншої фірми. Хочу сказати одразу, що це не реклама і не тестування якихось гелів, гелів, так, не реклама ні в якому разі. Будь-які гелі, які втрапили мені під руку, які в мене є, ті я зараз і спробую. Я взяла ось такий інший ботелгель, він має такий трохи неприємний запах, трохи гірше, він вирівнюється довше, точніше, він майже сам не вирівнюється, його треба поправляти пензликом. Тіпса та ж сама, я не змінюю нічого, вона трохи підпиляна, знежирена. І так само нанесу цей ботелгель, заполімеризую і спробуємо його також відірвати. Який в нас буде результат? Давайте спробуємо.
Так, просушилася, подивіться, ось тут все гарно заполімеризувалося, трошечки там якийсь пиптик вийшов, щось таке. Зараз також знежирю і будемо ковиряти, стукати і ковиряти. Подивимось, відклеїться чи не відклеїться. Дивіться, все дуже гарно виглядає, так само, як і в попередньому варіанті. Що ж, ну що, давайте спробуємо з різних боків. Постукаю ось таким чином, але то нічого не дасть, то постукування. І ось тут неможливо взагалі, знову ж таки, ось тут, де все доведено до ладу, промальовано, то неможливо взагалі відірвати. Якби ти не старався, хоч натискай, хоч не натискай, що ти там будеш робити. Далі я також залишила ось там чуть-чуть, трошечки місця, щоб можна було підковирювати, так як і в попередньому варіанті. Трохи не довела до краю гелевої тіпси, але ви бачите, що мені вже неприємно то робити. Все я то намагаюсь відірвати, але воно нічого не відривається зовсім. Воно дуже тримається міцно, мені навіть неприємно, то все боляче. Далі я навіть хочу зараз відріжу, дивіться, ось так тіпсорезом, і спробую щось там відковиряти, відірвати з торця. Давайте спробуємо, але я навіть не уявляю, як то зробити, бо зараз пушер може відскочити і просто втрапити мені туди під ніготь, то буде дуже неприємно. Але ж все ж таки обережно намагаюсь то зробити. І в мене, гляньте, зверху вже відколюються якісь шматочки невеликі гелю, а, а знизу то ні, то воно взагалі не відклеюється. Подивіться, цей ботелгель тримається ідеально. Ну, ще давайте з цієї сторони спробуємо. Ні, дівчата, ні, подивіться, зіскакує попросту пушер і нічого не відковирюється. Все ідеально і надійно тримається. Ну, давайте для чистоти експерименту ще зробимо по блискучій тіпсі, бо, можливо, зараз все ж таки хтось буде затверджувати, що це таки тримається за того, що у нас там забафлена вже, знежирена декілька разів гелева тіпса. Щоб все було по-чесному, зараз я беру таку ж саму гелеву тіпсу, приліпляю її зверху сюди на це нарощування, але її не буду бафити, знежирювати, така, яка є, замацана пальцями, я на неї зараз нанесу знов цей же ж ботелгель і спробуємо відклеїти. Можливо, таким чином воно відклеїться і підтвердиться ваш варіант того, що все ж таки на блискучій тіпсі гель не буде триматися. Хочу сказати з приводу дешевих гелей, так, одноф...
точніше трьохфазних гелей, гелів, точніше, я думаю, що вони також не будуть триматися, бо вони все ж таки мають таку, ну, не мають кислоти, такої як бази, і то швидше буде відклеюватися. Але не факт то, що після нарощування під час носки воно у вас відклеїться. Повторюю, у мене такого не було жодного разу. Так, просушую, давайте пробувати. Так, знежирю, знову ж таки, топ не буду наносити, знежирюю то все і пробую. Подивіться, таке поналіпляла тут багато чого. Нагадую, знову що таки там не було забафлення, знежирювання гелевої тіпси. Намагаюся зараз знову то все відковиряти. Також там трохи зробила недомальовку до краю тіпси, і дуже неприємно це робити, хочу сказати, бо пушером я підковирюю повністю весь ніготь, і мені то не дуже приємно, бо я намагаюся все то відірвати, а воно нічого не відривається. Подивіться, яке зусилля і нічого не відривається. Що ж, дівчата, давайте робити висновки. Тим часом, поки я намагаюся з іншої сторони відірвати, воно не відірвається, не відривається. Давайте робити висновки. Коротше кажучи, все, що вам потрібно для гарного манікюру, якісного, довготривалого, це якісні матеріали. І ідеально тримається все на цій гелевій тіпсі, все добре носиться, коли, особливо, якщо ви ще зайдете туди до кутикули або промажете якусь частину бази. Як ви бачите, це відео тому підтвердження, що коли у вас якісні матеріали, воно тримається. Коли матеріали не дуже, воно не тримається. І до того ж хочу додати, що цей ботл-гель, хоч це й не реклама, ось тут я його відкусила тіпсорізом і жорсткий ніготь. Вийшов дуже жорсткий ніготь, то видно, що тут реально гель і реально він більш жорсткіший, а не пластичний, як база. І тут намагаюсь відірвати, але нічого не відривається. Відео вже затяглося, я надіюсь, вам тестування це сподобалося, відео було корисним, тож підтримайте його коментарем або лайком і підписуйтесь, хто ще не підписався. А на сьогодні в мене все, експеримент завершено, тож всім до нових зустрічей.